Частина друга вашого кармічного досвіду між вами, тобто знову про парність, і завершили першу частину на глибину духовності суті з вашого зв'язку, і вийшла карта дзеркала, слуга повітря і світу. Ви дзеркальний союз, ви один одного віддзеркалюєте, ви в якому один одного бачить власні тіні, і тому, можливо, це не подобається. Дивіться, коли ви бачите в людині те, що вам не подобається, от вашому партнері або партнерці, це говориться про те, що у вас це є, але вам вона підсвічує це. Зрозуміли? Про що я хочу сказати? От дивіться, слуга повітря говорить про, по-перше, легкість. По-друге, про інтелектуальну гру, про аналіз, про дистанцію. Ви ніби відчуваєте один одного в думках. Світ – це завершення циклу, це розмежування, розширення, вибачте, розширення меж, це ви зустрілися, щоб до чогось дійти, і це, ви знаєте, завершити якусь довгу кармічну спіраль між вами і прийти, і перейти на новий рівень. А цей зв'язок ваш не випадковий. І це, так хочеться сказати, як останнє дихання старої програми кохання через біль. Таке враження, якщо ви прийдете і зрозумієте, що вам потрібно було зрозуміти в цих відносинах, ви вже не будете в таких відносинах, що ви, що ваш партнер. Тобто, або ви переходите, ви знаходите, що ви повинні були зрозуміти один з одним, і переходите на нову ступінь розвитку і починаєте по-іншому будувати разом ваші відносини, або ви завершаєте, тобто з розумінням, чого ви повинні були зрозуміти і що ви повинні були віддати один одному, так? Тому що ви щось не завершили в минулому житті. І йти кожний своїм шляхом, але це кармічний такий дуже болісний, але дуже такий значимий урок, який ви проходили не в одному втіленні. От повірте, ну от не в одному втіленні. Знаєте ви, вірите, не вірите, це байдуже. Це не означає, що цього немає, розумієте? Кармічний вузол.
Суд. Я просто не буду показувати, там дівчинка оголена, яка народжує. Народжує голубів. Угу. Созалежні відносини — це карта закоханих, але в Манарі вона показує созалежність, коли одна із сторін може вийти, а інша не чекати. Четвірочка вогню, бачите, яка пристрасть у вас тут. Ну, дивіться, суд і закохані — це, по-перше, кармічний вибір, так, це созалежні відносини однозначно, і ви робили один одному боляче. Між любов'ю і свободою. Ви зустрілися, щоб вирішити, так би мовити, чи здатні ви любити без залежності, без драми, без втеч. Четвірка вогню показує потенціал союзу, але також натякає на те, що хтось з вас полюбляє тройнічки. І це тягнеться з минулого життя. Тому що з картою закохані і четвірка жезлів тут показує саме зв'язок прихований. Це ж Манара, не забуваємо. Це не зовсім так, як ми би трактували би на звичайній колоді. І тут потрібно зрозуміти, що в парі буває двоє. Якщо хтось із вас заводить приховані зв'язки, це ви будете проходити ще. У вас це в програмі стоїть, вашого кармічного зв'язку, і який ви не пройшли в тому втіленні. Тут виходить навіть карта, я не буду показувати, маг. Тут хтось з вас маніпулював і руководив цим процесом. Тобто це хтось, тут більше йде чоловіча енергія. Я не хочу чоловіків засуджувати, але дивіться самі, ви самі знаєте, хто що. Тут йде король вогню. І ця людина прямим натяком показує, що вона може, насправді може, і полюбляє заводити десь ще якісь інтриги. Дивіться, якщо ви не проходите цей кармічний урок, і ви не розумієте, що ваша програма змінити ставлення в партнерстві, де повинно бути двоє, а не троє, четверо і всі зразу, то ви будете проходити цей урок знову, але не завжди з тим партнером, з яким ви вже проходили. Тому що якщо ваш партнер це зрозуміє, наприклад, він розуміє, що так не можна, так, це, ну, от, наприклад, там якісь там в У вас чи у вашого партнера розуміння того, що як повинно бути, і цей урок ця людина засвоює, наступне втілення — це буде інші відносини. Розумієте? Як вам донести, я навіть, знаєте, не можу так пояснити, щоб ви зрозуміли, про що я хочу сказати. Кармічний вузол тут у визнанні. Визнанні, що ти моя пара, що ми повинні любити не тому, що мусимо, а тому, що це мій власний вибір. Можливо, так ви зрозумієте. А вибір свій. Я тверезо обираю, і якщо я розумію, що я не хочу більше нести ці відносини в тому чи іншому, я чесно визнаю і проговорюю, завершуючи відносини з своєю парою в чесності, і йду будувати інші відносини. Там, де я хочу побудувати. Тоді там буде інша історія. Зрозумійте, так? Це не говориться, що карма кудись подінеться, але там потрібно будете проходити ті ж самі уроки і, можливо, з додачею тих уроків, які ще інша людина привнесе. Я би так сказала. Чого маєте навчитися саме ви, та людина, яка дивиться цей розклад? Вежа, шестірка повітря, сімірка води. Ви проходите через руйнування ілюзій, ви проходите через руйнування страхів, через відпускання болю, через відпускання людини, через, щоб, знаєте, хочеться сказати, щоб знайти не цю ілюзію десь там і образ, який я собі намалював або намалювала, а справжню людину, яка біля мене. Побачити справжність тієї людини, яку я обираю або обрав, щоби не щось малювати і якісь там ярлики надавати того, чого немає, а бачити справжність і приймати цю людину така, яка вона є, з її мінусами та плюсами. Так, ми всі не ідеальні. Ваш урок, саме ваш урок, не рятувати, не дозволяти любов Не дозволяти собі любити уяву, не доводити любов, не доводити комусь свою любов, а відпускати, коли все сказано, коли ви бачите, що це стіна нерозуміння, визнавати це собі. І Манара тут показує, що шлях ваш, як ви розбиваєте кайдани емоційної залежності і виходите в свободу серця, свободу вибору без цих ілюзій.